Вітаю, творчі любителі акварелі! Сьогодні ми знову малюватимемо з вами ялинки. Знову у нас такий урок імпровізація, тому що минулого разу, якщо ви не бачили відео, подивіться, ми малювали, я показувала, як малюю ялинки засніжені. Був запит намалювати незасніжені ялинки, той же самий сюжет, але от в такому варіанті. А я подумала, що ялинки ялинками, але потрібно зрозуміти, як їх малювати, яка у них така архітектура, анатомія, щоб самостійно це можна було зробити. Так. І я минулого разу говорила, що я для зимових ялинок ніколи не використовую зелену трав'яну. Зараз я взяла вохру, взяла ультрамарин, вибачте, ні, кобальт. І в мене така, от, знаєте, сіро-зелена, знаєте, як ото кажуть, блакитна ялинка. Мені зараз трошечки такий колір не подобається, хочеться, щоб була ще темніша, але я впевнена, що такий теж. Або давайте використаємо поки що такий. Хай буде. Що ж, не переводить нам цю фарбу. Так, завжди ж у ялинки є, ну, в будь-якої деревини є стовбур. Намічаємо. Я їх буду такими манюсінькими малювати, ви зрозумієте. Стовбур є. І наші рухи я так і, знаєте, роблю такими, наче трошки цяточками. Десь будуть ці гілочки, десь більші, десь менші. Знаєте, от там як зверху, верхівка, вона така зазвичай карявенька. А далі, вже далі, починає ялинка бути більш такою, більш гілки у неї вже дивляться в різні сторони. І я не малюю, знаєте, от такими паличками, от так. Ну, тому що це теж має право, але це здається такою якоюсь обгорівшою ялинкою. Це вже зовсім скелет. А на цьому ж скелеті є ще гілочки такі менші, а на цих гілочках ще є якісь розгалудження, є хвоя, і тому обов'язково ялинка така стає пухнастіша. Всередині ялинка десь буде така ніби плотна, а десь будуть якісь, наче просвічуватися, тому що у неї завжди різної вона, так скажемо, пухнастості. І ось такий тип уже є. Сказати, яка це в неї порода, я не знаю. Колір, бачите, такий зимовий. Тепер хочеться зробити її темнішу, іначе зеленішу. Додам трошки. Отак лізти в жовту краску, в фарбу не бажано, але я полізла, потім буду вимивати. Так, тепер у мене тут уже більше ультрамарину і жовтого, і в мене вже колір такий більш темніший, насиченіший. Тепер я хочу, знаєте, взяти таку намалювати, наче у неї лапи такі, наче важкі, знаєте, як смереки так малюються. От десь теж зверху верхівочка, а далі вона в смерек такі опускаються оці вже гілки, вони такі якісь важчі, особливо коли під снігом. Десь залишаю, ніби засніжені такі оці лапи. Ось так. Не бійтеся, знаєте, рухи робити такими рваними. Це робить вашу роботу цікавішою. І от, наприклад, якщо таку ж саму маленьку намалювати поруч, злегка наче намітили собі оцю вертикаль, а вже на вертикаль навішуйте хвою. І тут оця малеча така. От і є.
Так, а що буде, якщо намалювати сосну, як її? Я почну зі стовбура. До стовбура я беру сієну палену, свою улюблену, і, не миючи пензлик, я полізла в сієну палену, і ось такий у мене колір тут вийшов, така грязючка коричнева. Теж намічаю стовбур. Вибачте, в сосни він такий довгий, високий, і намітила. Далі помию пензлик і знову ж цим самим кольором, от тією своєю зеленню такою темною, темно-синьою, темно-грязно-синьою. А в сосні можна навіть індатрену додати. І така верхівочка в неї. Така дуже цікава. Такими у неї оці гілки вверх підняті і такі купчасті. Такі купчасті, купчасті. Десь так. От така смерека маленьку. Давайте десь поряд закріпимо результат. Десь там вдалечі. Ось так. Давайте тут десь маленька. А маленькі вони навпаки такі, наче пухнатенькі. У них так догори задрані гілочки. Ось так. Такий у нас з вами майже ліс вийшов. А ще яку, якщо намалювати нам гілку, ну, знаєте, так як наче з листівок Зарубіна, а якщо намалювати просто гілку, так, зараз сформую кінчик на своєму пензлі. Ось так, злегка, наче просто-просто намітила. І далі, далі цепляємо хвою.
Знову ж таки, найкраще це робити, щоб була різна інтенсивність фарби. Я маю по густоті, що десь густіші ця фарба для хвої, десь ось так ось у мене наче водою розмилась. Це не дуже добре, бо треба чекати тепер, поки ця вода висохне. Я ж хотіла по-швидкому. Швидко сказати, підписуйтесь на канал і попрощатись. Ставте вподобайки, а воно не тут то було. Так, а якщо вам подобається, як я розповідаю про те, як я малюю, то переходьте до мене в Instagram. Я там зараз готую зимовий курс, який, думаю, буде вам цікаво. І отут, коли в мене вже розмито, я обережно, обережно десь прописую цю хвою. І от така вона вже в мене ось так. Така гілка. Граю на кольорі, на інтенсивності. І ще, якби воно ще підсохло, то взяти ще темнішу і де-не-де, де-не-де додати якихось таких рисок. Так буде ще цікавіше, ще ось так. Така ялинкова хвоя, тому що хвоя в сосні, вона така пухнастіша, більша, наприклад, зараз. Так, напевно, одну гілку тільки покажу. І знаєте, от вона ось отут, от так її хочеться намалювати. Тому що вона дуже широка, хочеться це по-мокрому зробити. Хай трошечки, трошечки довше буде наше відео, але я покажу. Так, хай підсихає. А ми тим часом намішуємо з вами зелений колір такий.
Такий собі зелений. Пишіть в коментарях, що б вам хотілося бачити в наступних відео. І тепер у нас тут десь так, десь. Як правило, у хвоя в сосні, вона з таких, знаєте, складається оці довгі хвоїнки, голочки, ніби з двох, з трьох в таких корінців виростають. Я навіть не знаю, як би це так сказати. І вони дивляться ніби в різні, в різні боки. Туди, сюди. Так, обов'язково там є такі росточки, місця росту, і де-не-де проглядується наша гілочка. Ось так. Таким чином сосна намальована. Так, чекаю на ваші коментарі, чекаю на ваші вподобайки, підписуйтесь, переходьте до мене в Instagram, там більше про акварель, більше особистого. І до зустрічі, бережіть себе, обіймаю!